Маленький дятел в дуплі кличе своїх батьків, щоб вони його нагодували. Я вчора прочитала про, про дятлів. От діточки, коли вилуплюються спочатку в дуплі, вони сидять тихесенько, потім починають потрошку подавати голос, а вже коли мине їм десять днів, то вони вже настільки підросли, уявляєте, всього десять днів, що вони вже можуть піднятися, висунути голову назовні і отаким голосним звуком кликати своїх батьків, вимагати, щоб їх нагодували. Дуже цікаво. Я вчора здалеку ще почула такий писк дивний. Ходила, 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 аж поки знайшла оце гніз дупло. І сьогодні повернулася, щоб ще краще роздивитися. Вже тепер розумію, знаю, де це. Це тут така прямо біля доріжки. В парку люди гуляють, черемха, і в ній дупло дятла великого строкатого. І годують і мама, і тато. Маму я бачу частіше, але бачила, що і тато прилітав. Причому дуже цікаво, що насижують теж яйця обоє батьків і е, вночі тільки тато. Це мені дуже цікаво. Тобто тато дає мамі можливість, ну, десь харчуватися, десь е, сили відновити. Це я так спостерігала за лебедями. От один сидить на гнізді, а інший тільки ввечері повернувся. Ну, десь теж треба ж піти поїсти, щоб були сили на виховання діточок. От, дивимося, бачите? Батьки. Ну, вони тут буквально на сусідніх деревах. Я теж спостерігала недалеко. В парку багато дерев залишають сухих спеціально. От бачимо і тато, бачите? І тато годує, і мама по черзі. А ще виносять вони, бачите, е- оце коли заліз, зараз буде вилазити, ми подивимося.
Він там наводить порядок і виносить послід. О, в дзьобі виносить послід дітей, щоб там було чистенько у них. Бо вони ж там і їдять, і там же ж і какають. То батьки чистять і виносять послід, наводять порядки. І оце вони без перестанку. Ну, я так розумію, що їх же там декілька цих дітей. Ну і самі активні отримують годування. І там вже кому як перепаде, я не знаю, як батьки їх там розрізняють, кому дать, кому не дать. То треба, звісно, конкурувати з братами-сестрами. І от висунувся і чекає, коли його нагодують. Бачите, буквально декілька хвилин минає, я не знаю, там, може менше, як батьки вже повертаються і годують. Ну, за десять днів, бачите, оце виросло таке пташеня з малюсінького голопузика. То в них все швидко відбувається. Нема коли. Треба за сезон вже стати дорослими і зимувати, запасти собі жирок якийсь, щоб зимувати. Ох, і голосисте. А шапка яка червона гарна. Там прямо над, ну не прямо над ними, трошки навскоси, але в метрі е, над цим дуплом є гніздо шпаків. Зараз я спробую також зайти з іншої сторони і ще подивитися. Але шпаченята, мені здається, не висовуються з дупла. Чи ще маленькі, чи ну, треба більше поспостерігати. А це у нас дятли. Цікаво, чи хоч скільки їх там, не можу зрозуміти. Бо в інтернеті писали чотири-сім, але от бачимо, одно, одне висунулося і пищить без перестанку, і воно й отримує годування. Як шарманка, як завівся, і не перестає. Ну, йдемо далі.